Зрозуміти денисовців значить зрозуміти самих себе. Денисовці – дзеркало в минуле і ключ до майбутнього людства. Ми часто розглядаємо історію людства як лінійне сходження до Homo sapiens нас, сучасних людей. Але реальність набагато складніша і заплутаніша. Протягом сотень тисяч років на Землі співіснували різні людські види, кожен зі своїми унікальними особливостями, адаптаціями і, можливо, навіть рівнем інтелекту. Вивчення цих стародавніх родичів – це не просто захоплююче заняття для палеоантропологів, це можливість зазирнути в дзеркало минулого, щоб краще зрозуміти самих себе і, можливо, навіть передбачити майбутнє. І серед усіх цих загадкових видів особливе місце займають денисовці люди, про яких ми знаємо небагато, але які, судячи з усього, залишили глибокий слід в нашій еволюції. В останні роки інтерес до денисовців різко зріс, і це не випадково. Спочатку відомі нам лише за фрагментами дезоксирибонуклеїнова кислота, витягнутим з кісток, виявлених в Денисової печері на Алтаї, ці стародавні люди поступово знаходять більш чіткі обриси. Недавнє відкриття надзвичайно товстого черепа в Китаї стало справжнім проривом, надавши нам перше хоч якесь уявлення про те, як виглядали денисовани. Це відкриття не тільки підтверджує їх відмінність від Homo sapiens і неандертальців, але й відкриває нові горизонти для розуміння їх ролі в еволюції людини. Чому важливо визнати денисовців видом? Спочатку багато вчених неохоче розглядали денисовців як окремий вид, побоюючись порушити усталені уявлення про лінійну еволюцію людини. Адже вони, очевидно, схрещувалися з нашими предками, що ставить під сумнів чітку межу між видами. Однак, як справедливо зазначають багато сучасних палеоантропологів, визначення виду не повинно бути настільки суворим. Важливіше враховувати генетичні та морфологічні відмінності, а також здатність до репродуктивної ізоляції. У випадку денісованців генетичні дані свідчать про значні відмінності від Homo sapiens та неандертальців. Більше того, відкриття черепа в Китаї підтверджує, що денисовани мали унікальні фізичні характеристики, відмінні від наших. Визнання їх видом – це не просто формальність, це важливий крок до більш глибокого розуміння еволюційних процесів, які формували наше людство. Це дозволяє нам розглядати їх не як підвид Homo sapiens, а як самостійну гілку еволюційного дерева, з якою ми, можливо, зіткнулися в боротьбі за виживання. Що денисовці можуть розповісти нам про нас? Саме тут починається найцікавіше.
Якщо денисовани дійсно були настільки близькі до Homo sapiens, як припускають багато вчених, то вони можуть стати ключем до розуміння того, як ми стали тими, ким ми є. Адаптація до екстремальних умов. Денисовська печера, де були виявлені перші останки, знаходиться в суворих умовах Сибіру. Це говорить про те, що денисовці були добре адаптовані до холодного клімату. Вивчення їх генетики може дати нам цінну інформацію про механізми адаптації до екстремальних умов, що особливо актуально в умовах мінливого клімату. Можливо, в їх дезоксирибонуклеїнова кислота містяться гени, що відповідають за стійкість до холоду, які ми могли успадкувати. Розвиток когнітивних здібностей. Ми не знаємо точно, наскільки розвинені були когнітивні здібності денисовців. Але якщо вони дійсно були настільки близькі до нас, як припускають деякі дослідження, то вони могли мати здібності, схожі з нашими. Порівняльне вивчення нашого геному та Денисова може допомогти нам зрозуміти, які генетичні фактори впливають на розвиток інтелекту та інших когнітивних функцій. Культурна взаємодія. Схрещування між денисовцями та Homo sapiens свідчить про культурну взаємодію між цими двома видами. Можливо, ми перейняли від них якісь знання або навички, які допомогли нам вижити і досягти успіху. Вивчення артефактів, знайдених у печері Денисова та інших місцях, де були знайдені останки денисовців, може пролити світло на їхній спосіб життя, технології та соціальну організацію. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як вперше прочитав про денисівців. Мене вразило, наскільки мало ми про них знаємо, незважаючи на те, що вони, очевидно, відігравали важливу роль у нашій еволюції. Це змусило мене задуматися про те, як легко ми можемо пропустити важливі частини історії, просто тому, що вони не вписуються в наші усталені уявлення. Нещодавно я відвідав Денисовську печеру. Це місце просякнуте історією і загадками. Уявити собі, що тут, в цьому віддаленому куточку Сибіру, колись жили люди, які, можливо, були настільки близькі до нас, але при цьому так сильно відрізнялися від нас, це неймовірно. Це змушує нас переосмислити наше місце в світі і усвідомити, наскільки складна і багатогранна історія людства. Майбутнє досліджень. У майбутньому, я впевнений, ми дізнаємося ще більше про денисівців. Нові технології, такі як секвенування стародавньої дезоксирибонуклеїнова кислота та 3D, реконструкція черепів, дозволяють нам отримувати все більш точну інформацію про цих древніх людей. Пошук нових останків, продовження пошуку залишків денисованів в інших регіонах світу може призвести до нових відкриттів і допомогти нам краще зрозуміти їх поширення та взаємодію з іншими людськими видами.
Порівняння геномів. Більш глибоке порівняння геномів денисованів, Homo sapiens та неандертальців може виявити нові генетичні фактори, пов'язані з адаптацією до різних умов навколишнього середовища, розвитком когнітивних здібностей та стійкістю до хвороб. Вивчення артефактів. Більш ретельне вивчення артефактів, знайдених у місцях проживання денисовців, може пролити світло на їхній спосіб життя, технології та соціальну організацію. Укладення. Денисовці – це не просто ще один древній людський вид, це дзеркало, в якому ми можемо побачити відображення власної еволюції. Вивчення денисовців – це можливість краще зрозуміти самих себе, усвідомити складність і багатогранність історії людства і, можливо, навіть передбачити майбутнє. Визнання їх видом – це не просто формальність, це важливий крок до глибшого розуміння нашої власної еволюції та нашого місця у світі. Зрештою, вивчення денисованців змушує нас переосмислити, що означає бути людиною, і визнати, що наша історія набагато багатша і складніша, ніж ми коли-небудь уявляли.